Одесити у соцмережах б'ють на сполох. У парку Перемоги КП «Міськзелентрест» спилюють сухостій. Проте працюють вкрай радикально, зрізають по самий стовбур, після чого обрізані гілки ще десятиліттями не обростуть пишним листям, пишуть містяни у коментарях.
Навіщо нам великі дерева, які влітку дають тінь? Краще їх спиляти, а замість них насадити декоративних, які вище першого поверху не виростуть ніколи. Або спиляти і посадити такі ж, але яким потрібно років 30, щоб вирости до такого ж рівня.
Дендропарк є одною з найбільших і найкрасивіших зелених зон міста, а ще наймолодшою в Одесі локацією серед пам'яток садово-паркового мистецтва, що охороняється державою. Спочатку була ідея створити тут зоопарк, але вона так і не втілилась у життя. Дендропарк був закладений 50 років тому з детальним плануванням схем висадки дерев. У ньому все було задумано як у природі, де рельєф і флора становлять нерозривне ціле, єдиний комплекс. І зараз для цього оазису є небезпечними необґрунтовані вирубки, висадки і обрізування, кажуть науковці.
Взагалі таке обрізування, воно неприпустиме, тому що воно порушує ну, майже всі норми та правила, які у нас є. Тому що такі величезні зрізи, вони, як правило, ну, вони не загоюються, не затягуються, і перспектива цієї рослини, вона, ну, невтішна.
Одесити, які регулярно гуляють в парку, одразу звернули увагу на обрізку дерев. Уважно спостерігають за цим процесом. Кажуть, хворе таки потрібно прибрати, аби не впало на людей.
Так, це погано. Вирубати, я вважаю, не треба. Але якщо такі, що вже відцвіли і згнили, то що ж з ними ще робити?
Вони сухі дерева, які просто вже не живі, позначають. Ми вже теж за це говорили з друзями і побачили, що саме сухі дерева позначають, саме сухі дерева зрізають.
Принаймні обкорнати ті гілки, які ставлять якусь загрозу. Здорові дерева для того, щоб поставити якусь будочку, звичайно, вирубати не треба.
У комунальному підприємстві «Міськзелентрест» наполягають: зрізаємо дерева за актами.
На всі дерева у нас є акти обслідування, комісію, в яких приймає участь КП «Міськзелентрест», відділ благоустройства і городська екологія, які обслідують дерево і видають акт на його снос. Висаджено деревів порядка 1800 тільки в парку Перемоги. Там, правда, є і кусти, ну, беремо грубо 50 на 50. Тобто, якщо знесли 10 дерев, то разів 15 більше висадили.
Проте справа не в кількості нових дерев. У парку зростає понад 500 видів, серед яких багато рідкісних. У минулому столітті колекцію парку склали екземпляри з університетського ботанічного саду. Рослини створюють комфортне середовище для риб, птахів і невеличких тварин.
Так, у парку є хворі дерева, зауважує Юлія Назарчук. Деякі з них потрібно вирубати, деякі пересаджувати, деяким прочищати гілки, як, наприклад, старим соснам. Але будь-які зміни в цьому парку мають відбуватися за чітким планом.
А тут у нас немає цієї концепції загальної, причому у нас немає її як в контексті створення, да, що ми створюємо, яке середовище ми створюємо, так і немає цієї концепції догляду. Ну, у нас її, власне, взагалі ні для яких парків міста немає.
При цьому на останній сесії міськради міськзелентресту збільшили фінансування. Тільки на утримання КП виділили 130 мільйонів гривень. За словами заступниці мера Ганни Познякової, в Одесі найнижчі в країні зарплати озеленювачам. На саме озеленення дадуть тільки 2 мільйони. А ще необхідні гроші на закупівлю техніки. Незговірливим депутатам Геннадій Труханов запропонував самим брати лопати і корчувати пні. Але зростання зарплат озеленювачів навряд чи призведе до появи комплексного підходу у впорядкуванні парку Перемоги. А відповідь на питання, чи правильно була зроблена обрізка дерев, вже за кілька місяців дасть сама природа. Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.